Друзі, вітаю на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Вподобайки, коменти, репости. Це дуже важливо. Нагадую, пам'ятайте. І судячи з назви цього відеоролику, ви здогадались, про які матчі Прем'єр-ліги е, піде мова. Хм. Чесно кажучи, я е, навіть дав свою назву ось цим е, доукомплектованим таким матчам. Е, і прошу трішечки з гумором віднестися до моєї назви. Я назвав е, косметичний ремонт. Косметичний ремонт складу Прем'єр-ліги України. Нагадую, що декілька днів, можливо, вже і тиждень пройшов, як футбольний клуб Дніпро, Дніпро один, повідомили всіх про свою самоліквідацію. Я так називаю це. Більше клубу такого юридично немає. Клуб Дніпро один знімається з внутрішніх змагань, тобто з Прем'єр-ліги, на жаль, і з Кубку України. Також добавлю, додаю, на жаль. І плюс з міжнародних кубків, так як Дніпро один мали брати участь в Лізі Європи в другому кваліфікаційному раунді. Також знімаються. І якщо я не помиляюсь, навіть завдяки цьому словенський Марібор вже в третьому раунді кваліфікації Ліги Європи. Завдяки тому, що Дніпро знявся, замість Дніпра, згідно регламенту УЄФА, в Лізі Європи в другому кваліраунді ніхто не потрапляє на це місце. Як то кажуть, нібито є поговорка, що е, святе місце не буває пустим, але ж тут бачимо, буває. І Марібор автоматично проходить в третій раунд. Але нас е, не так міжнародна арена, так як внутрішня наша прем'єр-ліга турбує з вами. Тому було прийнято термінове рішення ось зайняти цю шістнадцяту клітинку в таблиці Прем'єр-ліги.
Згідно регламенту, шістнадцять клубів, Дніпро один випадає, залишається п'ятнадцять. Хто ж буде цей клуб щасливчик? Я вважаю, і нібито мене підслухали в керівництві У П Л, і все ж таки повернули два невдахи до цього міні-турніру, який зразу включає в себе півфінали і фінал, який і виявить одного е, щасливого е, володаря ось цієї шістнадцятої путівки. Е, розіграють цю путівку Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, шістнадцята команда прем'єр-ліги минулого сезону, клуб Минай, п'ятнадцята команда прем'єр-ліги минулого сезону, і також третя і четверта команди, які в матчах підвищення першої ліги не пробилися. Нагадую, з першої ліги вийшли до прем'єр-ліги Карпати і Інгулець. А футбольний клуб Лівий берег Київ і Епіцентр Кам'янець-Подільський, ці два клуби були повернуті в першу лігу. А тепер, е, я вважаю, це буде чесно, е, їм наданий такий другий шанс. Отже, чотири клуби. Два клуби перша ліга, Епіцентр Лівий берег і Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять і Минай, плюс Епіцентр. Чотири клуби розіграють в цьому турнірі одну, лише одну путівку. І так, двадцять шостого у п'ятницю, двадцять шостого липня, по черзі будемо дивитись так, по хронології, у п'ятнадцять тридцять відбудеться перший півфінал е, на арені Лівий берег Київ. Е, зустрічається Лівий берег Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. А у вісімнадцять нуль нуль на арені Авангард місто Рівне відбудеться матч, другий півфінал, Епіцентр Минай. Ніяких дома на виїзді не буде. Буде просто по одному матчу і переможці зійдуться у фіналі.
Переможець фіналу ось цього міні-турніру, міні-проходу, і якраз і займе місце Дніпра один у прем'єр-лізі. Я думаю, я вже так просто розжував і е, пояснив, що можна зрозуміти сам принцип і е, ось механізм відбору цього єдиного клубу, шістнадцятого клубу У П Л. Отже, двадцять шостого, як я і сказав, двадцять шостого липня у п'ятницю зустрічається спочатку Лівий берег Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, далі Епіцентр Минай. Мої прогнози. Друзі, я думаю, що, звісно, перевага буде на боці більш міцних по составу Миная і Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Але ж, але я точно знаю, що вже встигли попрощатися з деякими гравцями після того, як вилетіли з прем'єр-ліги Металіст і Минай. Вони не знали, що е, з'явиться ще одна нагода, ще один шанс потрапити, е, тобто повернутися в прем'єр-лігу. Розумієте? І е, деякі втрати в клубах є. Але ж клуб, який гратиме в першій лізі, не потягне е, такий потужний склад, та і спонсори не дозволять цього робити. Жити, як то кажуть, і грати на широку ногу. Тому, мені здається, і Металіст, і Минай не посильнішали, це вже точно. А можливо, навіть трішечки послабшали. І я думаю, в деякій мірі цим можуть е, скористатися ось більш низькі за класом клуби. Я не хочу е, жодному навіть натяки принижувати клуби е, першої ліги, але вони нижче за класом. Ось ці клуби можуть скористатися цим. Не знаю, як щодо перемоги над більш е, класом вищі клуби, але бодай забити хоча б один м'яч і лівий берег, і Епіцентр Я думаю, по силах. І тому я вибираю і заряджаю, одразу роблю одну ставку. Це буде Епіцентр заб'є, лівий берег заб'є. Вам цікаво, який загальний коефіцієнт? А ви зайдіть в наш телеграм-канал, я вже там розташував свій скріншот ось на цей експрес-двійник. Скажу одразу, за двієчку. За двієчку кеф, але ж цікаво, який точно. Заходьте до нас в телеграм-канал, посилання на нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, друзі. Там я публікую всі скріншоти на всі мої прогнози по всім видам спорту, не тільки по футболу. Отже, мій прогноз, що аутсайдери, так звані, так назначені аутсайдери, Епіцентр і лівий берег заб'ють. Звісно, в основний час. Це експрес-двійник. Дякую за розуміння і за перегляди. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Лайки, коменти, репости. Це дуже важливо. Друзі, бажаю всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. До зустрічі і удачі всім, удачі і ще раз удачі!